Сорочинський ярмарок – це візитна карточка для нашої громади, це наш бренд.
Приїжджали сюди і дякувати Богу, що з усього світу. Діти і я ходила, весело було. Збирались кублами, кучами йшли сюди, бо знають, віддихнуть. Танці до впаду, до утра, до самісінького. Сиділи, шашлики їли. Ну, в общем, було дуже хорошо, дуже.
Ці 4 роки структура працює, незважаючи на те, що війна. Структура приймала участь у ряді грантів і грантових проєктів. І перші 2 роки ми виграли 3 гранти. У 23-му році ми провели презентацію у Львові. Це теж була як візитівка. Різні були чутки, продали. Ярмарок вже не в Сорочинцях. Ні, це була всього лиш презентація для того, щоб бренд все-таки просувався, для того, щоб про нього чули. Штат до 10 чоловік і 4 чоловіки – це сторожа, які працюють тут, які отримують заробітну плату. Ми сплачуємо заробітні плати щомісяця, ми сплачуємо податки. Безумовно, це дуже затратно. Одразу ми готові. Ця територія практично на 80% прикрашена, ну не зовсім, але як до ярмарку.
В Україні отаке, ну все одно ж треба жити. Треба жити оцим життям, хлопців піддержувати там, хто може.
Коли приїжджають гості, вони ж розміщаються в межах всього села. Хтось здасть свою земельну ділянку для стоянки автомобіля, хтось здасть свій будинок для того, щоб люди там день, два, три проживали, хтось зварить вареник там, чи галушку, чи щось, ще якийсь смаколик приготує, продасть на базарі, на ярмарку. І це все ж доходи людям, жителям нашої громади.